Друзі, всім великий-великий привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами, як завжди, Світлана та мої чарівні орхідеї. Сьогодні, друзі, у нас на пересадку ось така чарівна красуня. Це, друзі, орхідея не моя домашня, це недавно придбана і отримана орхідея поштою. Була вона на оцінці, тому її кольорова гамма мені дуже сподобалась. Люблю я таких яскравих красунь, а тим паче у вигляді мультифлор. Нагадує вона мені чимось цвітіння орхідеї Chia Yen Ling, тому я вирішила ось цю оціночку забрати собі. Я дуже, якщо чесно, зраділа, тому що останнім часом дуже багато запитань в коментарях, в Дірект, в Інстаграм мені постійно пишуть також, як швидко наростити орхідеям кореневу систему, тому що після того, коли вони отримали свої рослини поштою, побачили досить таку неприємну картину у середині горщика. Тому, друзі, через таку кількість велику ось таких запитань я вирішила все ж таки придбати ось цю рослинку і показати вам на прикладі цієї орхідеї, що ось таких орхідей боятися не потрібно. Хоча на моєму каналі вже є достатньо багато відео різних, різної складності, є корінчики бодай якісь, або повна їхня відсутність, як я їх саджаю, просто вам потрібно перейти до попередніх відео, які я виставляла, і ви зможете знайти всю-всю інформацію, яка вас цікавить. Але так як моя аудиторія збільшується, людей дуже багато новеньких підписується на канал, і дехто, можливо, не знає, де ось ці відео шукати. Тому я із задоволенням знімаю для вас ще одне ось таке досить, сподіваюсь, корисне відео, яке відповість на багато ваших запитань, які вас турбували. І якщо ви боїтеся в тому або іншому випадку орхідей, у яких втрата кореневої системи, тому я вам допоможу в цьому, і ви вже цього боятися ніколи не будете. Тож, друзі, найбільше таких запитань, які стосуються втрати кореневої системи, повторюсь, було найбільше. Але ті дівчата, які скидували мені фото в Дірект і показували стан рослини, і, і знаєте, із таким переживанням душевним, що, <laughs> що робити, ось таку рослину я отримала, щойно розпакувала. І ось така неприємна картина, коріння всередині ґрунту все згнило, ну і так далі. Але коли я бачу фото ваших рослин, то, звісно, я стараюсь проконсультувати як вас якнайкраще. Але, дівчата, хочу сказати, що коли ви бачите, наприклад, ось таку орхідею, пишно квітучу, із гарною, з гарною пружністю листочків, із ось такими косами повітряних корінчиків, але без жодного здорового корінчика всередині посадки, бачите, тому що, ну, навряд чи тут є бодай щось живе. Видно, що орхідея спочатку була, була сильно пересушена, потім її трошки, їй дали трошки більше водички, ніж потрібно було, і ось так корінчики відреагували, тому вони і згнили всередині посадки. Тож, друзі, нам взагалі нічого боятися, нічого панікувати в такому випадку, тому що втрата кореневої системи всередині горщика – це ще не є реанімація, тому що у нас є шикарна коренева система поза горщиком. Ось ці повітряні корінчики – це ті ж самі корені, які знаходяться в нас всередині посадки. Так, вони повітряні, вони ще не приучені до життя в ґрунті, але якщо ви будете все правильно робити, робити будете все по моїх рекомендаціях, використовувати правильні ґрунти, правильний догляд і правильний полив, то дуже швидко ці корінчики у вас всередині посадки запрацюють, підуть в активний ріст, ну і ваша орхідея взагалі буде розвиватися так само, як і цілком здорові орхідеї, в яких купа коріння була всередині горщика. Тому, друзі, сподіваюсь, для вас це відео буде цікавим. Ну і давайте разом з вами приступимо до огляду цієї орхідеї, поглянемо, що в неї всередині горщика. Ну і, відповідно, вже поступово будемо вивчати цю орхідею і будемо вже вирішувати, як її садити і які ґрунти для неї будемо сьогодні використовувати. І так, друзі, давайте приступимо. Будемо потихеньку діставати ось цю орхідею. Це садівник у нас ось такий, фаленова. Так, думаю, проблем у нас не буде ніяких із та труднощів, щоб дістати ось цю орхідею. Ось бачите, дуже легко вона вийшла з горщика. Ось такий ґрунт, я б сказала, що не дуже хороший. Такий ґрунт я не зберігаю. Ви знаєте, що якщо ґрунт мені подобається від магазинних орхідей, коли я пересаджую, я його гарно відбираю і використовую повторно для вже наступних, для посадки вже наступних орхідей. Звісно, у нас є торф-стакан, ось він, бачите? Як і бачили ми через горщик, коренева система всередині горщика вся погана, тут хорошого нічого нема. Так, хочу просто вийняти торф-стаканчик. І знаєте, друзі, я постійно вам <laughs> раджу під час пересадки, коли у нас погана коренева система, зрізати цвітоносики. Але зараз, в даному випадку, я хочу ось це шикарне цвітіння залишити. Зараз поясню, чому. Так як я вже сказала, що коренева система в цієї орхідейки є, але вона повітряна, тому я хочу трошки провести ось такий експеримент, як буде ця орхідейка поводити себе далі, як вона буде нарощувати свою кореневу систему після того, як я її пересаджу вже в домашній ґрунт. Ось ці корінчики погані зачищу, бачите? Ось це все сухеньке, що спріло, я зачищу, і потім ми будемо з вами, потім ми побачимо, яка кількість кореневої у цієї орхідеї залишилася. Знаєте, друзі, тут, я б сказала, не все так погано. Зараз, тому що не бачу, що вам показую. Чому не все погано? Тому що, дивіться, як я вийняла орхідею із горщика, висипала ось цей ґрунт, я бачу, що навіть частина тих корінчиків, яка була, яка знаходилася біля торфстакана, подивіться, будь ласка, вона дуже хороша. Так, корінчики такого жовтуватого кольору, але це через те, що вони не бачили світла, не відбувався фотосинтез, тому вони ось такі, але вони живі, вони хороші. Тож, друзі, бачите, інколи продавці візуально оцінюють, ну і вимушені візуально оцінити стан рослини, відштовхуючися від того, що вони бачать в горщику, ну, на, в горщику, по, ну, по краях горщика, біля стінок горщика корінчики були погані, тому продавець вирішила оцінити ось цю рослинку, хоча, як ми можемо бачити, корінчиків досить залишається немало. Ось ці погані, як ви бачите, я щищаю, вони дуже легко відходять від корінчиків. Ось цей веломін. Бачите? Їх тут багато, тому ось такий у них трошки стан не дуже.
Але все одно зараз я все це гарненько зачищу. Ось тяжі залишаю. Ви знаєте, що тяжі я ніколи не зрізаю, тому що бувають випадки, коли вже дівчата скидують фото, що до них приїхала рослина, але в поганому стані, тому взяли. Людині здавалося, що корінчики погані, навіть ось такі, бачите, але вони дуже міцні, вони здорові дівчата, з ними нічого поганого нема. Повторюсь, просто корінчики недоотримували світла, тому ось у них таке забарвлення кореневої системи. Але це не означає, що вони погані. Так, друзі, ось, подивіться, ось так я зачистила кореневу ту, яку ми бачили в горщику. Бачите? Ось це по краях повітряні корінчики, які звисали е, над горщиком. Ну і частина корінчиків, які знаходилися всередині ґрунту біля торфстакана. Досить така, я скажу, непогана коренева система. Тому піду промию ось ці корінчики і повернемося до самої посадки вже трошки згодом. І так, друзі, промила я вже кореневу систему ось нашій орхідеї. І подивіться, подивіться, скільки тут корінчиків. Ну і хто б назвав ось цю орхідею реанімашка. Подивіться, та тут навіть е, немало корінчиків. Тут, я б сказала, дуже багато кореневої системи, і орхідея, мабуть, навіть і не помітить, що ми її пересадили. Ну, згодом побачимо, відреагує чи ні, скине вона квіти чи ні, помітила пересадку чи не помітила, але все ж таки, як ви бачите, бачили ми на початку відео одну картину, ми готувалися з вами до реанімації, до нарощення кореневої системи, а виявилося геть інше. Подивіться, як повітряні корінчики, бачите, починають поглинати воду, хоча я взагалі трошки її тільки сполоснула під проточною водою. В цей раз ні в чому я замочувати її не буду, тому що це тут корінчики згнили не від якоїсь хвороби, від, від якоїсь поганої такої, від поганого такого середовища. Не було всередині горщика ні плісняви, ні взагалі нічого такого поганого, тому тільки звичайна тепла вода для того, щоб промити кореневу систему. Ось, трошки вона підсохне, і ми зможемо її спокійно відправити вже в нову посадку. Обрала, якщо чесно, я для неї ось таку скляну колбу, але тепер я бачу, що вона в неї ніяк не влізе, тому що ця коренева система, ну, сюди точно що не влізе. Хоча я дуже хотіла пересадку в скло. Придбала зовсім недавно я ще ось такі, бачите, скляні горщики для пересадки. Мені вони дуже подобаються. Подивіться, хтось боїться посадок в скло, а я останнім часом їх дуже полюбила. Ось ця орхідея, це орхідея пульсація, це, вірніше, дітка, яку я від'єднувала від мами орхідеї пульсація. Дітка була дуже великих розмірів, але в неї на той час було дуже мало корінчиків, всього-навсього три корені. Ось один з них, ми його можемо побачити, але він закуклився. Але нічого страшного нема, тому що він дав розгалудження, і подивіться. Ось корінчик в активному рості. Тут також старий, ну, той корінь, з яким я садила орхідею. І орхідея видає купу-купу, бачите, молоденьких корінчиків. Звісно, була певна втрата е, тургору листочків, ви це можете бачити, але орхідейка його вже дуже активно відновлює, тому з цього приводу я не переживаю. Але, як ви бачите, ось така класна посадка в скло, і так гарно орхідеї нарощують кореневу систему. Таким методом я також нарощую кореневу систему у тих орхідей, у яких цілковита втрата кореневої, кореневої системи, і таким чином вони також видають просто неймовірні результати. Ну що, трошки вам показала, у що планувала садити орхідею, але зараз піду знайду підходящий горщик. Можливо, звичайний стандартний, в якому і продаються орхідеї, можливо, вона, вона влізе. Ну, а якщо ні, то підберу щось інше і згодом повернусь до вас. І так, знайшла я для неї ось такий горщик. Він вже в мене був із отворами. Стояв він в мене без діла від попередніх посадок. Тому, примірявши кореневу систему, цей горщик, в цей горщик я і буду садити орхідею. Залишається тільки знайти від нього другу частинку, можливо, десь поставила під інші орхідеї. А якщо не знайду, то чудово підійде для цього ось це кашпо, тому щось згодом придумаємо. Тож, друзі, давайте почнемо. Можливо, на перший погляд вам здасться, що цей горщик для ось цієї кореневої системи буде замаленький, але згадайте попередні мої відео і, і те, про що я вам говорила, що краще посадити орхідеї у той горщик, який чудово підійде для кореневої системи, не більший, і Орхідея в таких горщиках дуже почуває себе добре, дуже гарно починає нарощувати кореневу систему. Бачите? Ось корінчики дуже гарно увійшли в горщик і скільки там ще дуже багато місця. Ну і згодом, коли ось ці корінчики запрацюють, почнуть вже, почне орхідея нарощувати ще новенькі корінчики, коли вона вже заповнить весь горщик, в такому випадку ми зможемо знову пересадити цю орхідею. Звісно, це буде не швидко, тому що, ви знаєте, орхідеї – це незвичайні рослини, вони не так швидко нарощують кореневу та листову розеточку, тому вони ось так повільно і ростуть, особливо після реанімації. Тому, ось бачите, ось так ми розташували кореневу систему і зараз ці всі пустоти будемо заповнювати ґрунтом. У мене ось тут кора, ви вже могли її бачити. Чудові, чудова заготовка. Не потрібно постійно заморочуватися, підготовлювати ґрунти. Ось. Так, на низ більші шматочки. Як ви бачите, тут ми дренажний рівень не використовували. Хоча, кому він потрібен, можете взяти горщик більший і спочатку викласти дренажний рівень, а потім вже на нього орхідею, і потім все будете робити так само, як роблю я. Але в цьому випадку, повторюсь, я дренажний рівень робити не буду, тому що тут у нас дуже багато повітряних, вибачаюся, ось цього, ось цих ниточок, велуміну. Тому я сьогодні вирішила зробити ось так. Всі пустоти заповнюємо, пальчиками собі допомагаємо, бачите, протикаємо ось ці шматочки до самого низу. І виходить у нас стандартна посадка, так як ми і звикли висаджувати орхідеї цілком здорові при звичайній пересадці наших з вами улюблених орхідей. Так, ще, друзі, давайте я її трошки покручу, тому що тут у нас ґрунту нема. Нічого, друзі, боятися не потрібно, це ваші рослини, ви на них вчитеся, тому, як ви бачите, інколи навіть ось такі досвідчені орхомани, на перший погляд, дивлячись на придбану орхідею, ми думаємо, думаємо, що це уцінка, а виявляється, коли дістаємо орхідею із ґрунту, коли оцінюємо всю е, ситуацію, коли ми це все бачимо, виявляється, що нічого навіть тут поганого немає. Звісно, е, Початківці, орхомани, які тільки починають своє захоплення цими чарівними рослинами, звісно, вони розгублюються і не знають, що робити в такому випадку. Виникає дуже багато різних питань. Дивіться, хочу ще трошки додати серамісу. Ось так. Я його додаю, тому що він в мене є. А якщо нема, то нічого страшного. Так, ще трошки. Ось так простукаю, щоб він просипався туди вглиб. І також хочу ще додати мох. Мох у мене гарний. Ви бачили ось цю неймовірну посилочку. І ось так. Решту частинку посадки я заповнюю мохом. Бачите, нічого складного нема. Звісно, що це <laughs> хтось вважає, що для мене нічого важкого нема. Але повірте, я також не один раз е, замовляла ось такі рослини. В мене їх, в мене орхідей дуже було мало, і, звісно, було б легше замовити здорову рослинку, тому що зараз на, від, продають дуже багато відцвіташок, недорого, від ста до ста п'ятдесяти гривень. І, ну, але це переважно сюрпризи, і, ну, неважливо, сюрприз це чи ні, але все одно здорова рослина є здорова рослина, але я, знаєте, навмисне скуповувала ось такі реанімашки з поганою кореневою для того, щоб навчитися їх рятувати, щоб навчитися з ними працювати, тому що, ну, ніхто не застрахований, навіть досвідчений орхоман, від того, що навіть із домашньою цілком здоровою орхідеєю інколи може статися якась неприємність. А коли вже людина бачить цю неприємність, вона може поглянути на рослину і вже стовідсотково знає, що з нею потрібно робити. Ну, а коли люди просто, знаєте, беруть і викидують ось такі рослини і натомість купують цілком здорові, не хочуть їх реанімувати, ну, це вже, як кажуть, справа кожного. Я хотіла, навпаки, навчитися працювати саме із реанімашками. Ну, от, друзі, і все. Трошки, бачите, я її зафіксувала, тому що цвітоносики досить такі важкенькі. Вони переважують ось цю нашу, ось цей наш горщик, не дивлячись на те, що вже використовувалися новенькі домашні ґрунти. Ось як вона виглядає. Як виглядає коренева система зараз всередині горщика. Бачите?
Навіть нічого не вказує на те, що ця орхідея на початку відео виглядала як орхідея без кореневої системи. Звісно, бачите, тяжі, які я не зрізала, вони ще також певний час будуть нести користь для нашої орхідеї, вони ще деякий час функціонують. Тож, ось така, друзі, посадка у нас вийшла. Ось ці повітряні зелені корінчики при правильному догляді вони підуть в активний ріст. Поливати поки орхідею не буду, тому що корінчики я її промивала, бачите, всередині є ще волога, плюс вологий мох. Єдине, що я зроблю, так, це налила у ось це кашпо трошки води. І ось так я ставлю орхідею. Бачите, тут є ось такі ніжки на горщику, вони будуть постійно стояти у цій воді, в цьому кашпо, плюс е, отвори на горщику е, також допоможуть нашій орхідеї е, гарно провітрювати ті корінчики, які знаходяться всередині, вони не будуть там гнити, спрівати або ще щось. Тож, ось така чудова посадка у нас вийшла, не дивлячись на те, що ми готувалися до взагалі іншого. Сподіваюсь, вам це відео було корисне. Поглянемо, як ця орхідея буде поводити себе далі. Ось так, друзі, дуже гарно пройшла пересадка у нас з вами. На цьому мої реанімашки не закінчилися. Я трошки відкрию вам занавісу, трошки такий секрет, що їдуть до мене ще декілька орхідей оцінок. Серед них є і такі, яким потрібно нарощувати кореневу систему, там є дуже гарний бігліп. Тож, друзі, якщо вам цікаві наступні відео по нарощенню кореневої системи у орхідей із поганою кореневою системою або з повною втратою кореневої системи, тож пишіть в коментарях, обов'язково будемо такі орхідеї рятувати разом з вами. Ну і, як завжди, я бажаю вам тільки здорових орхідей, пишного цвітіння та до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!